Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні огляд обвідного секатора традиційного типу від японської компанії Yoshioka Hamono під номером 702. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Продається він в такій от симпатичній коробці. На ній, звичайно, багато цікавих написів іерогліфами. Єдине, що тут вказано Pruning Shears, тобто те, що я можу прочитати. Внизу назва моделі 702 і, очевидно, довжина 200 мм. На торці так само вказаний цей номер. Відкриваємо коробочку. Всередині в коробці є ще теж вкладиш такий от симпатичний. Бачите, щоб не видно було <laughs> просто звичайної коробки, дна коробки. Вони поклали сюди ось такий от ще вкладиш симпатичний. Досить непоганий подарунковий комплект для людини, яка хоче якісний японський традиційний інструмент не за всі гроші. Тобто цей інструмент, зразу кажу, зовсім недорогий. Ми тому і почали працювати з цим виробником, бо виконання в них досить таки традиційне, а ціни разом з цим гуманні. Yoshioka Hamono 702 – це є обвідний секатор великий, призначений для роботи великою рукою. От у мене середня рука, в принципі, мені теж цілком комфортно ним працювати, я ще нормально захоплюю його. Для великої руки взагалі він ідеальний буде. Довжина секатора 20 см вказано на упаковці, я наміряв трошечки більше, от 20,5. Довжина леза по ріжучій кромці 55 мм і розкриття його 25 мм. Рекомендований діаметр, напевно, міліметрів 20. Хоча я би цим секатором не рекомендував різати прям дуже грубі і сухі гілки. Він зведений фактично в ноль, спуск виконаний в ноль без фаски. Ця частина леза є досить тонкою, і спуск такий лінзоподібний. Лезо загартоване на дуже високу твердість. Це дуже добре для якісної обрізки, для утримування гостроти. Разом з тим, крихкість підвищується і є шанс викрушити частину леза, так само, як на всіх інших традиційних японських інструментах, там, типу тобішу, ханакумагави, окацуне, ось це все одного типу інструменти, які мають дуже на високу твердість загартовані леза, тонко спущені, тонко зведені і легко ламаються при необережній роботі. Вага цього інструмента за рахунок того, що він цільнометалевий, 215 грам. Леза виконані з високовуглецевої сталі, як я вже згадував. І в цій частині спуску леза ми бачимо, немає такої різкої грані, як на багатьох японських секаторах. Вона є більш плавною, вона такою вигнутою. Тобто це, власне, за рахунок того, що лезо шліфується вручну. Цікаво, що на лезі помітні хвильки, і важко сказати, від чого вони є, тобто чи це є хвильки від обробки саме леза, чи це є багатошаровий метал, тобто це є ламінат. Ну, я сумніваюся, чесно кажучи, що це є ламінат. Але от самі хвильки виглядають, чесно кажучи, як ламінат, як дамаскова сталь. Або це сліди зонної закалки, тобто сліди хамон. Я не знаю, важко сказати мені, але досить цікаво виглядає. З цього боку лезо спущене в ноль, з протилежного боку на лезі ми бачимо фаску. Контралезо досить просте, тобто без приямку, традиційно для японського інструменту. І контралезо має ось в цій частині гострий кут. Цією частиною контралезо теж виконує роботу, теж обрізає, тобто це не тільки опор. З зовнішньої сторони контралезо, на відміну від леза, має ось вороніння і досить цікаву текстуру, таку крапчасту текстуру поверхні. І цікаво, як вони зробили саме контралезо. Бачите, в цій частині воно є досить таке масивне, посилене. І в основі зроблений виріз, щоб з одного боку зберегти міцність контралеза і підняти осьовий гвинт догори, і разом з цим зберегти відкриття самого секатора. Осьовий гвинт простий, тобто гвинт, причому гвинт з штампом саме виробника. Це є логотип виробника. А під гвинтом знаходиться латунна шайба. З протилежного боку ще одна шайба і гайка з розрізаними гранями, яка законтрюється, сама себе контрить, тобто затягує себе і не дозволяє осьовому гвинту розкручуватись. Таке виконання осьового гвинта є зручнішим, воно простіше для настройки секатора, тобто підтяжки його, розборки, зборки, на відміну від багатьох там традиційних моделей, таких як Окацуне, в яких гайка стоїть для того, щоб законтрити розкручування гвинта, а не просто затягує його. І настройку, наприклад, Окацуне потрібно виконувати двома ключами, і це досить кропітка робота. Настроїти такого типу осьовий гвинт, затягнути його до потрібного положення набагато простіше. Для цього потрібно один ключ. Леза до руків'я кріпляться на двох заклепках. Тобто от одна заклепка і тут під цим кожухом знаходиться ще одна заклепка. Руків'я прості, традиційні для такого типу японських інструментів. Це ось металева виштамповка з розширенням, з такою от традиційною, знову ж таки, формою, з двома резинками натягнутими. В даного секатора це є жовта і червона резинки. На червоній гумці є наклейка з логотипом і назвою компанії. Оці от гумки, вони є трошки гірші, відверто трошки гірші за свого конкурента, на того самого Окацуне. Вони є якісь простіші, тонкіші і крізь них проступають сліди руків'я. Чи це відчувається в руці під час роботи? Ні, не відчувається. Це чисто така естетична деталь, яку я помітив, про яку варто однозначно сказати. Великий плюс цього секатора, на відміну від усіх інших традиційних японських секаторів, я, чесно кажучи, був дуже здивований, коли це побачив. Це ось в цій частині стоїть гумовий амортизатор. І що це нам дає?
Ми чуємо дуже якісне закриття, тобто тертя лезо об контрлезо секатора. І разом з тим немає отого противного клацу усіх японських традиційних інструментів, особливо для от такого типу великих обвідних секаторів, коли немає амортизатора, удар в руку через металеве руків'я, ну, дуже сильно відчувається. Якщо обрізати грубі гілки, ну це прям дуже відчутно і так неприємно. Прям набивається рука до втоми і до дискомфорту. Тут стоїть амортизатор, молодці, зробили. Чому не можуть всі робити, для мене не зрозуміло. Пружина в цього виробника традиційно, знову ж таки, для японців. Така от вита в декілька витків і два хвостики. Але вона, ну, досить специфічна, не пряма. Вигин з одного боку є ось такий от вигин до верхнього руків'я, до нижнього руків'я прямий хвостик пружини і з різким вигином донизу. Тобто цікаво, знову ж таки, теж не типово для інших виробників, в яких тут все просто пряме-пряме. Тут вони зробили так, щоб ця пружина підходила от ідеально в закриття самого секатора. На кінці верхнього руків'я знаходиться гачечок ось такий. Цей гачечок металевий, наклепця кріпиться до руків'я. Всередині знаходиться пружина, ну, воно традиційне для таких секаторів. Інші виробники точно так само організовують це все. І ось цей гачок фіксується в декількох положеннях. І ось таким чином фіксує руків'я. За рахунок того, що є амортизатор, під час закриття цей секатор має невеликий люфт. І ми, коли стискаємо рукою його, ми якраз проминаємо цей амортизатор. І от в закритому положенні, якщо стискати секатор, він видає такий звук. Досить неприємний. Це от якраз цей гачок по руків'ю ковзає. Це не є дефект, це є певна специфіка. Тобто воно, ну, проминається амортизатор, руків'я трошечки глибше закривається. Для інших секаторів, в яких амортизатора немає, це взагалі не властиво. Це не означає, що руків'я прогинається. Не прогинається руків'я, а саме проминається цей амортизатор, він якраз виконує свою роль. Давайте спробуємо обрізати гілку. Маленька гілочка, там 5 мм, ну, для такого секатора це ні про що. Але ріже він, бачимо, самим кінчиком, обрізає дуже акуратно. От в першу чергу він призначений для різки отаких гілок, ну трошки більших, тобто дуже грубі гілки я би не рекомендував ним різати. Ну і гілка вже груба, він може її обрізати, тут десь 1,5 см.
Ну, обрізає без жодних проблем. Тобто 15 мм гілка ось таким от скрипом. Це знову ж таки, ну, гілка свіжа, тільки зрізана, дуже волога. Це нормально для неї. Ну, от сантиметр без проблем. Зауважу, для обрізки таких гілок, грубих гілок, робіть це обережно. Якщо ви ріжете секатор за косило, в жодному разі не можна вліво-вправо розхитувати його. Потрібно дорізати до кінця, щоб лезо рівно пройшло крізь гілку. Якщо це зробити неможливо, тоді відкриваємо секатор, беремося за нижнє руків'я і обережно догори викручуємо ось таким чином лезо. Не вбік, а тільки догори. Якщо розхитувати вліво-вправо, великий ризик обламати кусочок леза. Придбати секатор Yoshioka Hamono 702 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Yoshioka Hamono на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!